Всіх вітаю на каналі. Значить, нарешті їду у науково-дослідний інститут фізіології рослин і генетики НАН України. Хочу все ж таки зробити обзор. Почали після обільних дощів, великих опадів в нашому регіоні збирати свої дослідні ділянки. Це я подзвонив, якраз вони виїхали. Покажу для вас їхні сорти, як виглядають. Спробуємо когось спіймати для того, щоб можна було поспілкуватися, дізнатися більше інформацію і подивитись, які маленькі селекційні комбайни працюють на полях даного господарства. Сорти українські, які виводять у цьому інституті. Приїжджаємо через переїзд. Все, під'їжджаємо. Дослідне сільськогосподарське виробництво, Інститут фізіології рослин і генетики Національної академії НАН України. Зараз подивимося, що тут можна буде засняти. Так, заїдемо через тракторну бригаду. Подивимося, що тут. Так, трактора стоять поки не працюють, комбайни в полі. Так, заїжджаємо до їх. Так, щось нікого не бачу. Всі, мабуть, у полі. Так, зараз запитаємо, хто де. Так, а ви зараз де? На дослідних ділянках там, да? Ну, я зараз тоді під'їду, бо я якраз приїхав на тракторну бригаду, нікого не було. Ну, якби нікого немає, тільки охорона. Добре, зараз я тоді під'їду до вас туди. Так, зізвонилися з керівництвом. Всі зараз на дослідних ділянках. Що, їдемо туди. Так, значить, без двадцяти шість. Я думаю, встигнемо щось засняти для вас. Я думаю, цікаве відео, так що не перемикайтеся. Під'їжджаємо якраз до дослідних ділянок. Зараз спробуємо, не сильно відволікаючи жниварів, засняти щось цікаве. Видно, комбайн, мабуть, гірчицю молотить. Значить, це друге відео. Я думав, буде це першим відео. Значить, оце якраз у попередньому відео ввечері вже домолочували перший день пшеницю. Значить, їхав я перший день заснять відео про сорти пшениці селекційні. А вийшло так, що не вистачало водіїв і звернулися до мене за допомогою, щоб поїздив трошки, повозив зерно. Так що поки що вони зараз після дощів встигають самі возити.
То ми все ж таки знімемо для вас відео. Пшеничка трошки потемнішала, звісно, після великих таких опадів. Ну нічого, я думаю, все рівно буде цікаво. Так, нарешті ми приїхали на дослідні ділянки господарства Науково-дослідного інституту фізіології рослин і генетики НАН України. Довго ми збирались сюди приїхати, засняти не тільки як виглядає пшеничка, а і поспілкуватися із керівництвом, агрономами. Значить, зараз на ділянці з нами знаходиться директор науково-дослідного інституту фізіології рослин і генетики НАН України Давід Віталійович Коновалов. Він зараз нам розповість трошки про свої ділянки. Значить, господарство знаходиться Київська область, село Глеваха. Ну і зараз поспілкуємось. Розкажіть, будь ласка, про свої технології, як виводяться ваші нові сорти, як виводяться всі ці селекції, тому що багато хто, не знаючи, бігає за імпортними різними сортами. Із свого досвіду я скажу, так як воно є, без всяких перебільшень я можу сказати одне. Колись я брав, колись я в попередніх відео вже згадував Подолянку, Дарунок Поділля, Богдана. Це дуже хороші сорти, які я на своєму власному досвіді переконався, наші українські сорти нічим не гірші, ніж іноземні. Тому не потрібно спішити купляти якісь іноземні. Більш можна ознайомитись, дуже великий тут вибор сортів, і остиста пшениця, і безоста. Тому зараз нам будуть розповідати про всі ці сорти, а ми слухаємо, не перемикаємось. Я думаю, буде багато чого цікавого.
Доброго дня, дякуємо Сергію, що завітав до нас. Ми дуже завжди раді гостям, які відвідують наші поля. Ми знаходимося на полях дослідного господарства Інституту фізіології Національної академії наук України. Основний процес, який ми тут робимо з науковцями і виробничниками, це селекція насінництва сільськогосподарських культур. Основною нашою культурою, якою ми займаємося, наш інститут і дослідне господарство, це є пшениця озима. Вирощуємо виключно насіннєві посіви, товарних посівів у нас немає. Реалізуємо, як правило, насіння супереліти, еліти та першої генерації. Де ми знаходимося, вже було повідомлено, це Київська область, селище Глеваха Фастівського району. Працюємо з усіма регіонами країни. Маємо на озброєнні сорти, які внесені до Державного реєстру сортів рослин, придатних для всіх природно-кліматичних зон України, починаючи від степу і Полісся завершуючи. Маємо сорти посухостійкі, маємо сорти високоінтенсивні, маємо сорти універсальні, маємо сорти з підвищеною якістю хлібопекарських властивостей, маємо сорти європейського екотипу. Вся наша селекція побудована в першу чергу на попиті і на бажанні, скажімо так, і на наших клієнтів, наших партнерів. Те, ну, можна сказати, що ми виконуємо їхні завдання, і задачі, поставлені перед нами, перед селекціонером. Селекція ведеться в нашому інституті вже більше сорока років на чолі з Героєм України, директором інституту Моргуном Володимиром Васильовичем. Зараз ми з вами знаходимося на розсадниках розмноження, які в подальшому будуть розмножуватися вже в дослідному господарстві на більш великих площах і реалізуватися як посівний матеріал. Вся продукція, яку ми вирощуємо, проходить апробацію, сертифікацію на посівній якості. Фасуємо ми її або в мішок, або в бікбег. За потреби надаємо послуги в протруюванні насіння. В принципі, надаємо повний спектр, який тільки забажає наш партнер чи клієнт. Є в нас філіали по всій Україні. Це компанії, з якими ми працюємо, які розмножують насіння, починаючи з Одеси і завершуючи Сумами, починаючи з Франківська і завершуючи Полтавщиною, Харківщиною. В будь-якій точці України можна придбати наш, е, насіння сортів нашої селекції. Основні наші сорти, які на сьогодні є у виробництві, це Богдана, е, це всім відомий сорт, це Подолянка, Снігурка. Також виходять уже на ринок сьогодні нові сорти, такі як Астарта, Городниця, Київська дев'ятнадцять, Київська двадцять. В цьому році вперше будуть представлені до реалізації сорт пшениці озимої Синтетик двісті сорок, Київська двадцять два, Січеслава, Родослава. Це ті сорти, які, скажімо так, максимально реалізують свій генетичний потенціал в усіх природно-кліматичних зонах України і дають гарний результат по врожайності і високий прибуток для фермера і агрохолдингу.
Тобто можна все сказати, що під любого господаря, малого господарства, фермерського одноосібника чи під великий крупний агрохолдинг можна підібрати насіння.
Так, можна навіть більше, можна підібрати навіть під певну якусь технологію сорт. Буває по-різному в сільському господарстві, і обмежене фінансування, обмежені кошти, і, скажімо так, більш ощадна технологія, де застосовують менше, де застосовують підприємства менше добрив. Є сорти універсальні, які до цього пристосовані, там, де менший фон, менший агрофон, там, де більш пізній посів, де гірші попередники. І є сорти для добрих господарів, які максимально забезпечують технологію, починаючи від живлення під основний обробіток ґрунту і завершуючи обробкою пестицидною, то це сорти високоінтенсивні. Вони реалізують потенціал. За десять тонн з гектара ми вже давно перейшли по врожайності. Єдине, що все залежить не лише від нас, і не лише від науковців, і не від селекції, а багато чого залежить від погодних умов.
Звичайно, я погоджуюсь, тому що скільки можна б не дати, і там і триста, і чотириста кілограм селітри на гектар, і карбоміда по листу, і мікродобрив, і всього. Ну, якщо не буде, ну, по-перше, вологи, опадів, та й земля велику роль відіграє. На пісках одній врожайності, на кращій другій. Тому, щоб високо отримати врожайність, а все інше вже залежить, звичайно, від погоди.
А скажіть, будь ласка, таке питання, як сама технологія проходить виводу ваших селекцій? Тобто, наскільки я розумію, скільки я спілкувався, тобто є якийсь сорт, далі виводиться якось, ну, поправте мене, може я помиляюсь, нова селекція виводиться якось із цих сорти, сортів, як воно все проходить? Я думаю, багато кому буде це цікаво.
Ну, селекція дуже складний процес, який потребує певного багажу знань. Скажімо так, звичайний перехідний українець не зможе просто взяти і створювати там сорти. Для цього, в першу чергу, необхідне знання і великий досвід. По-друге, необхідна безліч вихідного матеріалу, які будуть основою для створення вже нових сортів. А далі селекціонери там путем схрещування і ще своїми методами створюють, дещо навіть приховують від нас свої методики і технології, нам навіть не розповідають. Саме головне, вони кажуть, основна задача яка? На виході отримати високоякісний продукт. А яким чином ми цього досягаємо? Каже, це вже наші фантазії і наші клопітка праця.
Можна сказати так, при кожній технології є свої нюанси і невеличкі у технологів секрети. А скажіть, будь ласка, скільки потрібно часу, щоб вивести якусь селекцію, якийсь сорт новий?
Взагалі з нуля виведення сорту займає не менше тринадцяти років. Це займає не лише період часу, ви розумієте, а й дуже, скажімо так, великий об'єм, знову ж таки, я повторююсь, багаж знань і, крім цього, ще й фінансових витрат. Безліч. Ми знаємо, наскільки ця робота тяжка, наскільки вона відповідальна, тому на сьогодні в інституті до цього відносяться дуже серйозно і створюють, скажімо так, сорти, які сьогодні конкурентні на ринку і не лише в Україні, а й за межами. Маємо і іноземні контракти, реалізуємо насіння за кордон, Євросоюз. Сьогодні, на жаль, це трішки воно призупинено, це в цей момент, бо війна нам перешкоджає в цьому ділі. Але взагалі наші сорти знають не лише, скажімо так, в Україні, а в країнах ближнього зарубіжжя. По технології вирощування ми, як правило, для на насінницьких посівах застосовуємо класичну технологію без різних експериментів і критичних моментів, бо основним показником на виході врожайності нас цікавить це перше маса тисячі насінин і друге це енергія проростання і схожість, щоб в подальшому наші партнери отримали високоякісне насіння і мали гарний врожай. Як правило, ми вносимо під основний обробіток ґрунту ен пе ка у фізичній вазі сто п'ятдесят — двісті кілограмів. Це може бути нітроамофос шістнадцять, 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 можуть бути інші будь-які формули.
Виходячи з цього, розраховуйте вже і дивіться самі за потреби, залежно від попередника, залежно від ґрунтів, залежно від технологій і залежно обов'язково від запланованого рівня врожаю. Далі з весни ми робимо підживлення азотом, перше та друге. Загальна доза в фізичній вазі становить близько трьохсот кілограмів. Ну і в період вегетації за потреби обов'язково проводимо фунгіцидний захист два-три рази на рік, в залежності від опадів і очагів захворювання. Проводимо захист від бур'янів і за потреби від шкідників.
Добре, дякуємо. Якщо дивитися на дослідні ваші ці ділянки, вони розділені між собою. Один сорт іде без ости, остиста, проміжки такі, наче доріжки зроблені. Як сама технологія проходить збирання врожаю? От ми дивимося якраз ваші дослідні комбайни ці, якось вони щось тут у мішки фасують. Було б цікаво почути, для чого в мішки, чому не відразу в бункер, і що далі проходить із цим зерном після того, як біля комбайна запакували в мішки, а що далі з ним відбувається?
Комбайни селекційні. Захват жатки в них півтора метри. Ділянка також має півтора метри і загальною площею десять метрів квадратних. Це висіяно кожен окремо селекційний зразок чи зразок із насіннєвих посівів, який в подальшому буде вже більш масштабно розмножуватися. В мішки вони збираються окремо. Обов'язково комбайни прочищаються для того, щоб не засмітити це все діло. І на виході ми повинні зрозуміти саме головне. Кожен мішок він важиться, підписується номер на ньому. Навіть ми не знаємо, що це за сорт і що це за комбінація. Оце буде вже в подальшому все відомо. На сьогоднішній день нам саме головне обов'язково розуміти рівень урожайності. Зразу відбираються проби на білок, на клейковину і зразу відбираються, ну, проби на визначення вологості. Кожна ділянка обмолочується окремо, і кожна ділянка для нас є дуже важливою, яку ми аналізуємо на всіх, по всіх параметрах.
Ну, тут можна зазначити, що окрім механізації, ну, тобто тракторів і цих маленьких дослідних комбайнів, дуже багато застосовується тут труда людей, які працюють потім уже на току. Все те, що Давід Віталійович розповів, вже виконується у ручному режимі, як я зрозумів, так?
Так, все виконується в ручному режимі, але знаємо, що зараз робочої сили обмаль, не так і багато, то ми практично стараємося переводити свій виробничий процес в автоматизовану систему, для того, щоб залучати як можна менше людської сили. Якщо буде бажання і у Сергія можливість, то можемо пізніше, трішки після збирання врожаю, побувати у нас на складі, побува-, побачити нашу насіннячну лінію і показати, яким чином саме вже народжується готовий продукт під назвою насіння.
Я думаю, це буде дуже цікаво подивитися як мені, так і глядачам каналу нашого, тому що зараз, на жаль, такий час, що такою технологією, ну, в нашій окружності ніхто не займається. А тут є така можливість не тільки послухати, а й побачити це своїми о-, нам очами своїми, а вам уже через камеру, як воно все виглядає, як воно проходить. Зараз ми ще трошки поспілкуємось і потім перемістимось до комбайнів маленьких цих дослідних. Я думаю, буде багато кому цікаво подивитися, як там цей процес проходить, тому що, в принципі, на просторах Ютуба я ніде не зустрічав такі комбайни. Ну і крім Ютуба, і в житті теж вже, може, колись десь щось і було, а зараз такого практично не залишилось. Це дякувати гарним господарям, такому, наприклад, як Давід Віталійович, він дуже багато вложує своїх сил у розвиток даного господарства, тому що я це господарство ще знаю забагато до е, приходу Давіда Віталійовича, який стан господарства був тоді і наскільки все помінялося. Приложена хазяйська рука, е, е, людина, яка думає і за технології, і за працівників, іде завжди на зустріч.
Давайте покажемо на камеру. Оце ось майбутнє насіння.
Значить, ще раз е, хочу нагадати те, що пройшли великі заливні дощі, йшли вони протягом трьох-чотирьох днів. Пшеничка трошки втратила свій вид, вона не така золотиста, трошки вона потемніла, так що не потрібно нічого такого думати. Відео дане ніхто мені відразу попереджую, не потрібно писати, ніхто мені не проплачував нічого. Я користуюся цими сортами, мені дуже подобається, тому від себе показую все так, як воно є. Кому цікаво, можна звернутися. Я залишу внизу відео номер телефона науково-дослідного інституту, а саме Давіда Віталійовича. Тут можна і отримати консультацію, тут можна замовити сорта. Без різниці, наскільки я знаю, як, наприклад, півтони, так і п'ять тонн.
Будь-який об'єм реалізуємо, відправляємо як новою поштою, організовуємо доставку, можна самовивозом забирати. Це питання взагалі не обговорюється. Йдемо на зустріч всім покупцям. Від там великих об'ємів вже йдуть певні знижки. Кому буде цікаво, телефонуйте, звертайтесь, завжди будемо раді допомогти.
Ну, наскільки я знаю, у вас не тільки ж пшениця, а в реалізації сорти і кукурузи є.
Да, ми вирощуємо не лише пшеницю. На, в інституті у нас є також гібриди кукурузи, достаток триста ем ве, ФАО триста, Теж насіння є до реалізації. Якщо цікаво, звертайтеся. Є до реалізації тритікалі озиме, є до реалізації гірчиця, є до реалізації жито.
Тобто в господарстві великий вибір, було б тільки бажання наших господарів і можливість при даній нашій ситуації, оскільки, ще раз повторюємо, хто може дивитися за межами нашої країни, в країні війна, дуже важкий час, але і ми, малі господарі, одноосібники, працюємо, стараємося якось утриматись в цей нелегкий час. Ну і господарство таке, як науково-дослідний інститут, теж працює, виводить нові селекції, нові сорти. Дуже багато чого цікавого можна тут побачити. Так що, кому потрібно, звертайтесь, не потрібно бігати за іноземними сортами. Ну, а далі вирішуйте, кому як уже подобається. Якщо подобається все ж таки іноземні сійте, ну, я із свого досвіду скажу, дуже гарні сорти тут. А зараз ми тоді переміщаємося на ваші...
Дякуємо Сергію, дуже активний одноосібник, як він сказав, великих вам врожаїв.
Дякую, дякую.
Завжди з вами.
Дякую, дякую ще раз. Ось можна подивитися зразок, набраний з комбайна, наскільки він чистий. Наподобі як після О В С-ки, битого зерна немає. Наскільки я розумію, комбайн не б'є, да, зерно. Ось о, комбайнер. Е, теж е, Сергій, який працює на цьому комбайні. Ось дивіться, наскільки зерно під кожним номером іде свій сорт. Вішаються мішки. Куди вони тут вішаються? Ну, покажи нам. Значить, ось таким чином мішок сюди вішається і молотиться окремо кожна ділянка. Значить, оператор комбайна сидить тут і помічник комбайнера сидить збоку, міняє мішки, виставляє на площадку. Як тільки набираються на площадку зразки, виставляються на землю, приїжджає машина, перевантажується і везеться це далі на доопрацювання уже на комору в лабораторію.
Сьогодні вийшло таке змістовне цікаве відео про нашу поїздку сьогоднішню, екскурсію в науково-дослідний інститут фізіології рослин і генетики НАН України. Дослідні ділянки продовжують далі обмолот. Було багато цікавого. З вас велика така жирна вподобайка. Нові глядачі, підписуємося на канал і зустрінемось уже у наступних випусках.